Блогер Олександр Волошин з'явився у підкасті Василя Тимошенка і у цьому випуску зізнався, що не підтримує Збройні Сили України і пояснює це образою на тих, кому, за його словами, раніше допомагав фінансово. Також блогер вперше відкрито заговорив про свою наркотичну залежність. Він визнав, що регулярно вживав марихуану, а час від часу кокаїн і психоделічні гриби. Це до того, що до цього він розповідав, що ще й випивав. Ще одна тема, яку зачепив Волошин, його ставлення до можливого повернення до України. Він каже, що найближчим часом цього не планує, адже, а, як він сам заявляє, не бачить для себе жодних позитивних сценаріїв у разі повернення. Окрім, значить, скандальних зізнань, блогер торкнувся й особистого життя, згадав колишню дружину Анну Трінчер, натякнув на нові стосунки. І отут давайте розберемо, власне, навіщо Сашко час від часу з'являється в українському медіапросторі. На мою думку, робить він це не просто так. Взагалі, всі медійні прояви Волошина робляться здебільшого не просто так. Це або хайп навколо е, нього задля подальшого продажу і просування його ж курсів. Іншої причини особисто я не бачу. А для того, аби а, про тебе жваво говорили, потрібні, звісно ж, спірні теми. Тому Волошин в інтерв'ю і згадав про зе ес у і про якісь там образи, щоб ми з вами, друзі, активно обговорювали в коментарях цю тему під випуском і таким чином просували відео в рекомендаціях Ютубу. Адже Сашко явно не планує заробляти на своїй музичній кар'єрі, він добре заробляє на діджитал-проектах і не тільки. У нього ще є кілька проєктів. І от тут, власне, друзі, цікава ваша думка. Як ви ставитесь до Волошина? Напишіть, будь ласка, в коментарях.